Заступниця міністра оборони Ганна Маляр прокоментувала фейки щодо питання військового обліку для жінок. Вона зазначила, що наразі оборонне відомство не має наміру ставити всіх жінок на військовий облік, оскільки Збройні сили України потребують фахівців лише деяких спеціальностей. Нині на фронті найбільше необхідні представники таких спеціальностей, як медичні працівники, кухарі та радіоелектронщики. А ось щодо жінок інших військово-облікових професій, то вони можуть добровільно прийняти рішення щодо військового обліку. Жодних заборон на виїзд за кордон не буде, тому немає потреби панікувати.
Є певний ряд спеціальностей, які обов'язкові були, і зараз у Генштабу є потреба в таких спеціальностях. Це невеликий перелік. Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка. Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти.